Вітаю усіх! Вітаю вас на моєму каналі. Ну, а зараз хочу зварити собі горнятко кави і хочу вам показати, які хижачки в мене є ще, крім моєї діонеї і жирянки. Ось, і покажу вам, в мене є ще одна, ще один такий хижачок, який називається САРАЦЕНІЯ, і який перебував в мене практично всю зиму на дворі. Тільки от тоді, коли в нас були морози, на ті ночі я забирала їх до себе до хати, тобто на кухню. І скажу вам, що на вулиці він почувався набагато краще, тому що коли я почала забирати додому, у тих трубочок, в тих зростів почали жовкнути і висихати верхівки отих капюшончиків, тому мені прийшлося їх обрізати. Ось, і покажу вам, як він виглядає зараз. Ну, ось САРАЦЕНІЯ. Мала вона менше туберів, вона мала кілька туберів, буквально п'ять, напевно, шість. І ось такий високий великий тубер, ось таким капюшончиком, як я вам показувала, наріс в мене вже на протязі минулого року. Тобто дуже багато оцих молоденьких зростів наросли в мене. Ви її бачили, я вам її показувала. Ось. І тепер, зрізавши оці такі верхівки, потім з часом оті всі оці зросточки, вони висохнуть. Я їх обріжу прямо тако біля самої основи ґрунту. Ось, бачите, там були вже старенькі, ось навіть видно, бачите, оті такі, ось вони, ось оці такі кінчики, залишки тих минулих зростань. Я їх всіх обрізала. Зараз я це заберу, бо то не видно вам через них. Ось там, бачите, ось такі от зрізані ті всі листочки. Вони висихають, з часом вони себе виживають. Тобто вони відживають якийсь певний період, напевно, один сезон. І якщо в ці тубери потрапляють туди мушки, жучки, всякі різні, навіть одного разу в такий великий, не пам'ятаю, он в той, по-моєму, позаду, ось оцей, була потрапила оса. Ось така досить велика комаха.
І вона її розчиняє, вірніше, вона використовує всі поживні речовини, і такий сухарик тої оси десь там повинен всередині бути. Не пам'ятаю, по-моєму, тут немає. Там така є. Ну, он там, бачите, скільки там того всього було. Зараз я спробую ось так заглянути туди всередину, щоб вам було добре видно. Навіть слимак був заповз. Невеликий слимак був заповз всередину тубера, і його теж розчинило отими соками, які виділяються в цій, в цьому такому, в такому мішечку. Ну, в такій трубочці, наче, бачите, ось. Ну, я зараз верхівки всі обрізала, тому що воно все висохло було. Утримується вона теж, тут є поверховий мох. Е, вірніше, тут є лісовий мох, який поверху росте сам собі. Бачите, ось він зростає гарненько так. Але вона росте практично в самому болоті. Тут навіть я присадила трошки мох сфагном. Ось, і ось так воно зростає. Зростає ґрунт в неї, оцей поверховий кислий торф. І там буквально трошечки є керамзиту, і я домішала такої дрібненької кори для того, щоб було якісь поживні речовини для корінчиків. Тому що, якщо ви знаєте, торф утворюється з моху, тобто нижні частини моху відмирають, і з нього утворюється торф. Відповідно, я оцей мох теж залишила. Навіть більше того, я присадила ще більше моху, ніж тут було. І отаким чином він собі зараз зростає. А знаходиться оця рослинка, зараз я вам покажу, дивіться, ось тут вода, це дощова вода, і вона ось отак сидить буквально у воді. Бачите, ось так. То, що зараз у нас от в цій воді воно у мене було вдома, тобто, коли я заносила з вулиці, коли в нас було морозно, я заносила його додому, і в цьому відерку, в цій воді, ось так він стояв постійно в мене на кухні. Але все рівно температура повітря і, мабуть, вологості недостатньо для, для цієї рослинки, і вона почала відсушувати оці верхівки. Ну, я те все обрізала, почистила. І ось так гарненько потім будуть нарощуватися молоденькі пагони звідти зсередини. Ось там з розеточок, звідти десь до корінці, ось звідти зростають молоденькі такі закручені, наче, наче равлики закручені, такі молоденькі зрости, і потім вони підростають і робляться ось такою, бачите, гарненькою рослинкою. Я прив'язала палички, підклала і прив'язала довкола, зробила таку наче загородку, тому що вітром дуже ламає оці тубери. Якщо вони високі, то вітром просто їх нахиляє, переломує, і тоді вони відсихають. А мені хотілося б, щоб вона отакі мала високі, гарні, великі тубери. Потім я заміню ці палички на вищі і зроблю таку загородку.
І вона буде собі так всередині цієї загородки там зростати. Є в мене така сіточка, я спробую тою сіточкою зробити загородку, щоб вона собі, ну, щоб її вітром не ломало. Бачите, ось молоденький теж. І вже починає підсихати ось верхівочки капюшончика, бачите, ось вони підсихають, тому що в кімнаті є досить сухо. А занесла я її в квартиру ще м, два дні тому, тобто ця ніч була вже третьою. Я занесла їх додому, тому що на вулиці нас обіцяли нуль, мінус два градуси морозу знову. Ось, температура була тільки нуль, мінус один, це було позавчорашня ніч, а на сьогодні вже було плюс три. Так що сподіваюся, що морозів вже не буде і мені не прийдеться більше брати цю рослинку додому. Ну ось кава моя готова. Ось кава вже готова, ми вимкнемо зараз. Ось так, трішечки відставлю. Нехай устоїться кава, і зараз я налию собі в горнятко і покажу вам ще щось. Ну ось сараценію зараз я переставлю на вулицю. Там у нас сьогодні сонечко. І нехай він собі там гріється на сонечко. Нехай він набирається сонячних ванн. Ну ось кава. Каву з корицею полюбляю. Відкладемо трошечки на кілька хвилин. А я хочу вам показати ось оце. Ось оці блоки, які в мене знаходилися на дворі. І на них, на них гарненько приріс оцей лісовий мох. Пам'ятаєте, я робила ці блоки ще восени. І ось так гарненько залишила на вулиці. Ну от вона знову хоче розмовляти. Так, хочу вам показати, ось я привезла з лісу, з лісу Віклоу, з, з тих таких, з того лісу, який я вам показувала в попередніх відео. І ось оця рослинка, бачите, яку я витягнула прямо з кусочком моху. Якщо зараз я вам зможу показати, ось отам, бачите, на дні, от там під цією рослинкою, там є такий кусьменчик того моху із коріннячком. Тобто я навіть от його коріння не порушила. І так ця рослинка приїхала ось до мене, і от там навіть вже з'явився якийсь, я бачу, можливо, там був молоденький листочок, але він зростає. І ось такий мох, не видно вам, ось оцей мох, ось оцей такий, бачите? Він склав свої гілочки докупи, тому що я його тільки-тільки присадила. Бачите, ось сюди накрила іншим мохом, і щоб він вкорінився. З часом він потім відкриє ці свої гілочки, буде такими ялиночками. Він дуже-дуже гарненький. Цей мох, він дуже такий темно-зелений, дуже гарненький.
Ось такими буде він гілочками. Він теж такий трошки жорсткий, але він дуже приємний, досить приємний на дотик і дуже гарно виглядає, декоративно виглядає на, на, на блоках або між рослинками, коли, наприклад, присадити сюди десь посерединці орхідейку буде, буде дуже навіть, вони дуже гарно зростати будуть. І ще один вид моху. Ось такий, він такими наче гілочками. Бачите, ось так, наче такими гілочками, як, я б сказала, навіть такі, як наче лапки, лапи у ялинки. Бачите, наче такі от ялинові гілячки. Такого вигляду мох. Ось він теж тут, я присадила його сюди. Він такий більш ніжніший, більш подібний, наче до, до аспарагуса. І там теж між ним я присадила ось оці такі, оці маленькі рослинки. Бачите, оці вони. Такі мають кругленькі листочки, але вони випускають гілочку, таку, наче вона перстянки, довга така, такий пагін, і на тому пагоні він має такі квіточки. Не пам'ятаю, здається, вони малинового кольору, але дочекаємося все-таки, що воно мені на літ, влітку, можливо, випустить квітіння, тому що вони рослинка маленька, але дає досить велику гілочку з квіточками. Дочекаємося і подивимося, якого вони будуть кольору. Ось сюди я просадила дві рослинки. Ось одненька і ось друга. Бачите, ця були трошки поламалися мені листочки, але в неї ще залишилося кілька. І сподіваюся, що воно приросте. Залишила я їх на вулиці, так як вони ростуть на дворі при дощі, навіть при мінусових температурах. Ось, то мені не страшно буде залишати ці блоки на дворі. Відповідно, я подивлюся, які з орхідей розмістити на цей блок, тобто на ці блоки, які будуть рости на дворі. Бачите, навіть тут сфагнум, він тримається отакий свіжий, зелений, салатовий, він, він сухий, він не, не политий, бо дощу не було у нас вже, напевно, зо три-чотири дні. Ось, я його зараз полию, занурю у відерце, яке в мене на вулиці є, з дощовою водою. І ось так гарненько вони будуть утримуватися на дворі. Ну, а там подивимося, можливо, є дендробіуми холодного утримання, є інші рослини холодного утримання, тобто інші орхідейки, які люблять холодне утримання. І, відповідно, я зможу утримувати їх на вулиці. Ось, ну і, напевно, тільки при мінусових температурах потрібно буде забирати додому. І ще один теж я сюди присадила цей самий такий, бачите, листовий, наче мох. Ось оцей, що я принесла, буквально його трішечки. Я багато не брала, бо я не знала, чи він приживеться. А так він виглядає досить навіть ефектно, такими гілочками. І трошки цього зеленого моху я присадила коло свого ангрекума. Ангрекум леоніс, я вам його показувала.
Зараз хвилиночку, ось, бачите, ангрекум ліоніс на себе, тобто він сам на себе привитий. І ось, подивіться, це там, де у мене були два листочки, ось цей листочок знизу, звідси, він відсох, тому що він отримав опіки від сонця і від холоду. І ось ось тут теж був ще один листочок, він теж відсох. І оцей листок отримав тільки опік, але бачите, він не розповсюджується. Ця така коричнева пляма, вона зупинилася і вона не зростає. Зате наростає гарний молоденький ось листочок всередині. Звичайно, вигляд такий не дуже в цього ангрекума. Тобто я сказала навіть не то, що не дуже, а він зовсім неприглядний. Ну, якщо забрати оцей листочок, а потім наросте нова розетка, буде гарно виглядати. Ну, але зрештою, нехай цей листочок собі росте, нехай цей листочок собі буде. Це його листочок. І сподіваюся, що в парі з цим мохом буде навіть дуже-дуже добре. <laughs> Що ж ти там заглядуєш? Ну, нащо ти заглядуєш і мені заважаєш? Ти така нечемна, чи ти хотіла привітатися? М? Ти не хочеш заважати, так? Ну, ти така нечемна, Міка. Чемна? От вона хоче просто поспілкуватися. Ну, а я вернуся до ангрекума і скажу так, що я ангрекум полила, зараз я його підвішу на місце там, де він в мене зростає, на поличці, де позаду хой, коло самого віконечка. Вікно притінене. Я вже зараз слідкую за тим, щоб не обпекти, більше його не обпалити, тому що це, можливо, навіть і сонячні промені, а можливо, це і коли я оприскувала хої, на нього могла попадати волога теж, і от оті плями, що з'явилися на отих нижніх листочках, від яких вони загинули. Мені так здається, що це з відкритого дверей, з відкритих, коли я відчинила двері, отим таким холодним повітрям їх просто приморозило. Зараз же тут я можу сумніватися, тому що я, чесно кажучи, не знаю саме від чого отакі плями з'явилися були на листочках. Е, нижній листок, він практично був весь чорний, і це на ніч я залишила була при відчиненні двері для кота, і мені отаким чином пошкодили, пошкодився цей ангрекум. Ну, але ця пляма, яка вона була, можете подивитися в попередньому відео, я теж е, показувала цей ангрекум саме тоді, коли в нього були оці плями, з'явилися на листі. Ця пляма, така, яка була розміром, така вона і залишилась, тобто вона не прогресує. І це вже тішить. Так що зараз я його вже повісила вище. Ну і думаю, що на тій поличці, там, де він зараз зростає, йому там буде добре, тому що на нього там вже не потрапляє ні пряме сонячне, таке сонячні промені, ні потрапляє на нього холод. Він знаходиться якраз на верхній поличці, зачіплений за верхню поличку. Туди достатньо потрапляє вологи для е, хой, І, відповідно, для нього теж. Ну, і я його замочую два рази на день. Тобто вранці я його замочую, ну і зараз у нас вже коло п'ятої години вечір, я теж його вже зараз полила. Ну, отак, якщо ви знаєте, що мох, особливо лісовий мох, там, де він зростає, він дуже добре е, його присадити на блок або в горщики для в рослинах, він дуже добрий має гормони коренеутворення. Тобто сам мох, він допомагає проростанню коріння нашим орхідеям. Він допомагає нарощуванні коріння нашим орхідеям. І що саме цікаве, якщо отакий, от, наприклад, отакий, як оцей мох, бачите, він довгенький, його можна покласти в шклянку, налити водички, але водичка повинна бути не з крана. Швидше всього, все-таки тала вода або відстояна вода. Дощова вода набагато краще впливає на розмноження оцих гормонів росту. І можна покласти таку водичку, опустити отакий мох корінчиками донизу. Відповідно, і мох буде зростати, і буде, буде вам у воді утворюватися оці гормони росту. І тоді можна поливати рослинки наші, або можна оприскувати рослинки, і вони будуть отримувати додаткові гормони, додаткові бактерії для зростання корінців. Ну ось отакі я присадила на ці блоки оці рослинки. Ну і думаю, що дочекаємося їхнього квітіння. Ну, сподіваюся, що так буде, тому що я всього, ну скільки сьогодні маємо четвер, а я приїхала в неділю, а зібрані вони були ще, по-моєму, п'ятниця, в п'ятницю, так, ну майже тиждень тому. Я приїхала в неділю, я зразу їх посадила. І ось так вони кілька днів вже зростають у мене на вулиці. Ну, а на цьому, мабуть, все. Дякую вам за вашу увагу, дякую за ваші пальчики догори. Всім хорошого настрою і всім пока.